Спритні пальці й дерев'яна паличка – ось і всі інструменти цих єгипетських майстрів. За їх допомогою вони викладають мозаїку з дрібних деталей, що виготовлені з морських черепашок. Цьому ремеслу вже 1000 років. Такі мозаїчні прикраси створюють лише в селі Сакієт аль-Манкаді, що в провінції Мінуфія. Загалом тут 40 майстерень.
Треба багато терпіння, щоб створити мозаїку. Робота може тривати годину, а може й день чи місяць.
Черепашки для мозаїки привозять з усього світу, зокрема з Австралії, Оману та Японії. Спочатку матеріал обробляють.
Я вже професіонал, вирізаю деталі з черепашок різних форм і розмірів.
Мозаїкою оздоблюють меблі, шахівниці та скриньки. Дерево для виробів привозять із міста Дум'ят.
Ми використовуємо черепашки скрізь, від спалень і їдалень до мечетей і кафедр.
Майстри хочуть, щоб їхню роботу більше цінувала місцева влада та уряд Єгипту.
Це ремесло вважають скарбом нашої провінції. У Єгипті не знайдеш нічого подібного. Це є тільки тут, у нашому селі.
Вироби, оздоблені мозаїкою, продають на ринках Каїра. Майстри також виконують замовлення для іноземних клієнтів.